Амуніцію та техніку військовим, квартири і лікування ветеранам. Допомоги на 300 мільйонів доларів від початку війни передали бізнеси та фонд Ріната Ахметова. І все це в умовах повномасштабних бойових дій. Про досягнення та плани із підтримки українських оборонців далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Бізнеси SCM, фонд Ріната Ахметова та футбольний клуб «Шахтар» за майже 3 роки повномасштабного вторгнення спрямували на допомогу країні, військовим та постраждалим від війни 10,6 мільярда гривень, а це близько 300 мільйонів доларів. Допомога ЗСУ реалізується у рамках проекту «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Сили оборони отримують амуніцію, автомобілі, бронетранспортери, карети швидкої допомоги, тепловізори, приціли, рації, засоби індивідуального захисту та інше. Метінвест Ахметова розробив та поставив понад 600 сталевих бліндажів для бійців на передовій. Із власної сталі компанія безоплатно виготовляє антидроновий захист для бронетехніки із метою порятунку життів українських захисників. ДТЕК постійно надає підтримку Збройним силам України та гуманітарну допомогу. Також 1 мільярд гривень або 25 мільйонів доларів Рінат Ахметов виділив на проект комплексної підтримки оборонців Маріуполя та їхніх родин «Серце Азовсталі». Зокрема, програма «Вдома» із забезпечення житлом оборонців із інвалідністю стартувала у листопаді 2023 року. І станом на кінець цього року проект планує вручити загалом 200 квартир. Системна гуманітарна допомога надається громадянам у прифронтових зонах та деокупованих регіонах. Фонд Ріната Ахметова із початку війни передав для українців 700 тисяч одиниць медикаментів, понад 13 мільйонів продуктових наборів із 2014 року. Також відкрив нові проекти щодо допомоги у реабілітації дітей та дорослих, що постраждали від обстрілів. Системну допомогу розвитку дитячого футболу, спортсменам, переселенцям, бійцям Сил оборони України та мешканцям регіонів, що постраждали від війни, надає і футбольний клуб «Шахтар». Клуб організував та покрив витрати на лікування за кордоном низки українських бійців. Поки великий бізнес допомагає нашим захисникам, ви можете підтримати нас. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал.
Поки український бізнесмен Рінат Ахметов активно підтримує наших захисників, у Росії його намагаються за це судити. Басманний районний суд Москви заарештував активи Ахметова у справі про фінансування Збройних сил України та Азову. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. За версією слідства, невстановлені особи з-поміж керівників і бенефіціарів компанії Ахметова фінансували українську армію та батальйон «Азов». Тож, що відбувається довкола активів Ахметова, які той спрямовує на підтримку Збройних сил України? Дивіться далі.
Допоки на Росії намагаються всіляко дискредитувати впливових українців, заводячи судові справи проти них і вкидаючи неправдиву інформацію у власні пропагандистські медіа, бізнесовців це не лякає. Вони об'єднують усю свою міць та спрямовують максимальні потужності власних компаній задля допомоги Збройним силам України. Рінат Ахметов з початку повномасштабного вторгнення активно підтримував наші сили оборони. Зокрема, перед облогою Маріуполя сприяв підготовці бункеру «Азовсталі». Так само з перших днів війни на його металургійних підприємствах почалося серійне виготовлення бронежилетів. А це знамениті сталеві бліндажі. Без них нашим захисникам на передовій було б вкрай тяжко убезпечити власні життя. Про ці бліндажі вже пише навіть американське видання Bloomberg. Вони не єдині помічники нашим бійцям. Нині на заводах Ахметова виготовляють кулеметні гнізда для бронетранспортерів.
Спершу ми віддаємо завжди тестовий зразок, який проходить польові випробування. Після цього ми, якщо це потрібно, доопрацьовуємо конструкцію та вже вдосконалений зразок ставимо на промислове виробництво і передаємо військових, які на своїх площадках виконують уже монтаж цих конструкцій та вже встановку їх на машини.
Мілітарна ініціатива Ріната Ахметова «Сталевий фронт» уже встигла передати не один пакет допомоги нашим захисникам. Із початку повномасштабної війни на фронт відправили сталеві бліндажі, пікапи, броньовані машини, карети швидкої допомоги, амуніцію, дрони та прилади нічного бачення.
У нас задача від акціонера допомагати армії для того, щоб наші бійці дійшли до нашої перемоги. Люди, які раніше були бухгалтерами, економістами, там, займалися виробництвом, зараз перекваліфікувались на експертів з дронів і тепловізорів.
Тож поки бізнесовець активно допомагає нашим силам оборони, аби спільно наблизити українську перемогу, московський басманний суд намагається засудити Ахметова через те, що він підтримує ЗСУ.
А де ж сьогодні сам Рінат Ахметов, запитаєте ви, і чому українці за всю війну не бачили жодного інтерв'ю? Про це нам розказали ексклюзивно ті, хто спілкується з Ахметовим без камер під час війни.
23 февраля 2022 года по просьбе президента Зеленского Ринат Ахметов приехал в Украину из-за границы и участвовал в заседании у президента наравне с другими представителями крупного бизнеса.
После встречи с президентом большинство представителей крупного бизнеса уехали опять за границу, потому что понимали, что вторжение начнется. Ринат Ахметов прекрасно понимал, что вторжение начнется, была у него вся информация об этом, но он принципиально остался в Украине, у себя дома, и с тех пор уже 2 года ни разу не покидал пределы Украины, никуда не выезжал. Он находится дома, находится здесь.
Дмитро Гордон також пояснив, чому Рінат Ахметов майже не веде жодних публічних розмов.
Он на самом деле говорит и дает интервью средствам массовой информации на Западе, и говорит о футбольном клубе «Шахтер», но на самом деле лучше любых комментариев его дела, то, что он делает реально для победы Украины в этой страшной войне. На сегодняшний день он уже дал на армию, на наших ребят, которые защищают Украину, поддержал беженцев, поддержал тех, кто защищал Мариуполь и Азовсталь. Очень много денег. Сумма это на сегодня 225 миллионов евро. На завтра это будет уже другая сумма, на послезавтра третья сумма, и они будут меняться в сторону увеличения. Поэтому лучше любых комментариев его реальные дела. Он гражданин Украины, он патриот Украины, и мотивация у него, как у любого гражданина и патриота Украины, одна – победа Украины в этой войне. Поэтому все, что он делает сегодня и вчера, и все, что он будет делать завтра, направлено на одно, на то, чтобы Украина победила и стала процветающим государством.
Від самого початку Великої війни український бізнес активно включився в допомогу військовим. Від пластин для бронежилетів до кораблів і завоювання повітря. А вже ж ми виносимо за дужки волонтерські організації, які є стовпом нації. І в цьому відео насамперед розповімо про приватні ініціативи, а таких багато. Ми для вас обрали найбільш показову. А чому саме її? Зверніть увагу, як багато всього ми навчилися виробляти самі, а не просто закуповувати за кордоном. Ця ініціатива коштує мільярди живих грошей. Напевно, ви чули її гарну назву – «Сталевий фронт». За ним стоїть бізнесмен Рінат Ахметов, який спрямував на допомогу Україні вже 10 мільярдів гривень. Зокрема, завдяки потужностям Метінвесту налагодив власне виробництво продукції для армії.
Будь-хто, хто допомагає Збройним силам, заслуговує на подяку, в тому числі і Сталевий фронт Ріната Ахметова.
І власноруч вироблену продукцію і придбану за кордоном Сталевий фронт передає силам оборони безкоштовно. А все почалося із елементарного – пластин для бронежилетів. Ми вже й забули, що на початку великого вторгнення хлопцям в окопах бракувало навіть такого. Ахметову довелося максимально сфокусувати бізнес на цій задачі. Наявні в Україні бронежилети були вкрай важкими і сягали 14 кілограмів. Бронепластини стали першим виробом із власної броньованої сталі Метінвесту. Фахівці спеціально експериментували над вагою, щоб зробити їх якомога легшими. Зрештою, отримали виріб вагою 8 кілограмів класу захисту 4+. У перші півроку війни Сталевий фронт передав ЗСУ рятувальникам, медикам та журналістам понад 150 тисяч таких бронежилетів. Починали із бронежилетів, а далі переключилися на мобільні укриття. Хлопцям на передовій треба було десь жити, адже умови там, м'яко кажучи, несприятливі. Тож інженери Метінвесту показали простий і водночас надзвичайно ефективний виріб – сталеві криївки. Головна ідея була створити безпечне польове житло, яке можна швидко зібрати і транспортувати. Тому конструкція складається із модулів, а збирати її можна без спеціальної техніки. Усередині є полиці для сну, грубка, місце для речей, стоки для води і запасний вихід.
Якщо його, скажімо так, зробити з максимальним захистом, воно захистить навіть від прямого потрапляння снаряду 100-152 мм. Але для цього потрібно, щоб воно було на достатній глибині вкопане, зверху був шар землі та перекриття з деревини та бетонних плит і ще насипаний шар землі.
Згодом розробили цілі командні пункти на основі цих криївок. Чим вони відрізняються? По-перше, це цілий підземний комплекс. По-друге, там облаштовані робочі місця із комп'ютерами, аби командування могло планувати операції. Підведено всі комунікації і зв'язок, а сталева капсула може витримати удар арти. А тепер подивіться на це відео. Ось такий багі для військових 15-ї бригади Нацгвардії. Адже на фронті важлива маневреність. І кращої техніки для цього не вигадаєш. Баги подобаються нашим бійцям також через простоту конструкції та надійність. На додачу, подібні всюдиходи можна обладнати гранатометами чи кулеметами.
Підтримка таких організацій дуже важлива, тому що особовий склад має можливість швидко доставляти боєприпаси, доставляти медикаменти, забирати з поля бою поранених, а також швидко проводити ротації на наших спостережних пунктах. Це є необхідна одиниця, яка нам дуже-дуже сильно допоможе.
А що, якщо я вам скажу, що такі баги вже повним ходом виробляють в Україні? Ба більше, на фронт поїхали вже майже 150 всюдиходів. Метінвест Ахметова ще минулого року відреагував на запит військових і почав відвантажувати десятки тонн металу.
З нього і виробляють такі баги. І нічого так не гріє душу, як позитивні відгуки воїнів, які вдячні за сталевих помічників, котрі чудово зарекомендували себе у бойових умовах. Увірвався сталевий фронт і в третю окрему штурмову бригаду. Тільки погляньте на цих гусеничних красенів. Ці БТРи вміщують 12 людей екіпажу. Це знамениті британські FV-432 Mark II. Сталевий фронт близько півроку працював над тим, щоб ці монстри опинилися у наших хлопців. І тепер вони можуть упевнено пересуватися складною місцевістю, транспортувати бійців і вивозити поранених.
Ця техніка допомагає хлопцям як у виконанні штурмових завдань, так і у евакуаційних. Тому що проходимість велика, набагато краще, ніж в колісної техніки. От, тому ще раз висловлюємо свою подяку всім, хто долучився, і фонду Ріната Ахметова «Сталевий фронт».
Але жоден, навіть найкращий БТР не здатен пройти неушкодженим щільно заміновану територію. І погодьтеся, з початком Великої війни ця проблема набула великого масштабу. Однак бізнеси Ахметова і тут знайшли рішення. Метінвест першим в Україні почав виготовляти спеціальні трали. Вони кріпляться на танки для знешкодження та підриву протитанкових та протипіхотних мін. Обсяг виробництва – до 5 тралів на місяць. Собівартість виготовлення одного трала становить близько 2,5 мільйонів гривень, а вага одного комплекту катків сягає 6,5 тонн. За нормативами ЗСУ, один трал має витримувати 4-5 підривів протитанкових мін. Розроблення проєкту та виготовлення експериментальних зразків розпочалося ще влітку 2023 року. А вже сьогодні трали від Сталевого фронту розміновують Харківщину. Чи не найбільші проблеми на цій війні Україна має з повітря? Через брак авіації велику ставку сили оборони роблять в тому числі на дрони. На початку 2024-го іноземні ЗМІ писали, що росіяни і в компоненті БПЛА отримали кількісну перевагу. Тож бізнеси Ріната Ахметова відреагували на це запуском ловців ланцетів. Це металеві конструкції для захисту української техніки від російських ударних дронів. Вони завдовжки 10 та завширшки і заввишки по 5 метрів, а важать близько тони. Укриття складається зі сталевого каркаса і натягнутої поверх нього закамуфльованої металевої сітки. Споруди універсальні. Можуть маскувати самохідні артилерійські установки, танки, автомобілі тощо. І знову говоримо про власне виробництво, продукція якого показала себе надійним знаряддям, що зупиняє ворожі дрони і береже військову техніку.
Оборона – це добре, але потрібно і атакувати ворога. Тому Сталевий фронт налагодив поставки власної армії дронів. Це і «Мавік», і «Аутель», також «Кажани», «Фурії», «Лелеки» тощо. Понад 6 тисяч одиниць. Поставляються вони партіями в різні частини. Зокрема, бійцям ГУР, СБУ, сухопутних військ та іншим. Навіть авіаторам, котрі за допомогою дронів облітають аеродроми і місця збереження літаків. Безпілотники на передовій – це очі військових, вони рятують тисячі життів.
Відгуки від військових дуже чудові. Ми бачимо відеовідгуки, які нам присилають. Це завжди дуже приємно. Ефективність дуже велика, він легкий, він дозволяє вести також і моніторинг. Є велика потреба в цих дронах зараз в військових силах України.
Покажіть мені ще одну таку країну, де приватний бізнес допомагає війську кораблями. Так вам не почулося. Підтвердити мої слова можуть бійці ГУР, які отримали від Сталевого фронту штурмові кораблі CB-90. Їх доставка зайняла близько півроку, але воно того варте. Судна розвивають високу швидкість на воді, є високоманевреними, щоб виконувати найважчі завдання – від висадки десанту до патрулювання акваторії. Поки Росія витрачає свій Чорноморський флот, Україна навпаки розвиває і посилює свій. Ну що, окупований Крим, готуйся зустрічати наших розвідників.
Надані спонсорами та нашими партнерами катери будуть виконувати бойові завдання на території нашого Криму. Будемо нищити ворога. Слава Україні!
Який можемо зробити висновок зі всього побаченого та почутого? Він простий. Ми можемо все. І ми робимо все від нас залежне, щоб зупинити ворога та звільнити землю. Питання лише в одному – у підході до справи. 2 роки війни проти Росії показали, що приватний бізнес цілком здатен на унікальні речі. І Сталевий фронт Ріната Ахметова – яскравий приклад. При цьому наголошу, найважливіше те, наскільки багато всього ми виробляємо самі. Цей кейс робить його унікальним. Саме тому ми про нього вам і розповіли.